Так, вітаю всіх, друзі. Не планував сьогодні взагалі знімати якийсь відос. Навіть не брав з собою ніякого там мікрофону, щоб був доволі нормальний звук. Але хочу вам показати і продемонструвати пиловідвід Metabo ced 125 з акумуляторною болгаркою вже нового покоління з регулюванням обертів, також акумуляторний пилосос. І як воно все буде працювати, ми зараз побачимо, тому що я насправді ще ніколи сам цього не робив. Як воно буде, ми зараз будемо все це. Ми будемо відчувати все це на собі. Так, ну що ж. Погнали. Слухайте, я просто вражений, відчуття таке, що просто навіть не потрібно ніякого респіратора, чи взагалі якісь там засоби безпеки, в плані того, дихальні засоби безпеки. Я вражений, чесно, вражений, наскільки це комфортно і безпечно працювати. Так, ну, коротше, ми будемо продовжувати, вже не будемо там знімати, як це все буде робити, але деякі моменти ще будемо показувати. Поки що так. І так, друзі, продовжуємо. Зараз ми будемо робити підрозетник. І тут ми будемо використовувати іншу пиловідводну насадку. Як ви думаєте, що це? Схоже на Metabo, але ні, це Дніпро М. Але він перефарбований. Ну, в такий колір. Коротше. Зараз ми подивимось, наскільки все це буде спроможно відвести пил. Чудово, ну, за деяких нюансів, але все працює, пилу нема, все супер. Так, друзі, ну що я можу сказати? В принципі, працювати насадкою Сет 125 Metabo. Ну це, блін, просто задоволення неймовірне. Ніякої майже взагалі пилі немає. Настільки можна комфортно і безпечно працювати навіть без респіратора. І ну, ось такі штроби. Що можна сказати з приводу стін? Ну, тут стіни взагалі нам повезло, що вони тут гіпсові. І все, що тут відбувалося, відбувалося дуже швидко. І це дуже нам допомогло. І що можна ще сказати? З такою насадкою, ну тут в цьому приміщенні все ж таки як-не-як, а живуть люди, і тут, ну, це безпечно робити і для себе, і для клієнтів. Ну, коротше, бомба. Так, і так, друзі, зараз дещо підсумую, який саме я використовував інструмент електро, ну, акумуляторний. Це акумуляторний пилосос, компакт на 6 літрів. Так, перфоратор Metabo KHA 18 LTX. Наступна у нас була болгарочка акумуляторна з регулюванням обертів. Зараз навіть не можу запам'ятати, який там у ній код. Насадочка ця, я просто тут все запакував, все вимив. Сет 125 насадочка. Акумуляторні блоки я використовував 8 і 10. Це десяточка, там вісімка. По два акумулятора у мене було в запасі. Так, і в принципі все. Я, ну, хочу сказати, що це неймовірна, ще раз повторюю, насадочка. Вона дуже класно справляється зі своєю. Що там зі своєю? З чим вона справляється? Ну так, функцією, так. Це дуже добре. Так, ну і в принципі все. Так що вибирайте собі, друзі, і купуйте тільки кращий інструмент. Я не кажу, що це саме Metabo, але те, що вам подобається. Бережіть себе.